У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. От кажуть, які герої бувають, а завжди тихі, незамітні. Його розуміння, можливо, багато, його небагатослівність. Якраз і закрилася ця героїчність, починаючи з 14-го року. Нігде не видно, нігде не чути на показухах ніяких. Але хлопець воює. Всіх нас є сім'ї, але його життя особисте ставиться з тим, що є загальна сім'я під назвою Український народ. Я знав прекрасно покійного батька, матір. На землі немає ні однієї людини, яка б жила і не згрішила. Нехай Господь дарує Царство Небесне. Нехай Господь прощає всякий гріх. Вільний і невільний, свідомий і несвідомий, і дарує Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!
Складно сьогодні підбирати слова. Складно сьогодні висловлюватись перед громадою, перед рідними, коли втратили ми одного із нас. Але ми зобов'язані це робити і зобов'язані ми далі жити. І ми зобов'язані відстоювати те, щоб ці втрати не були дарма. Слава Україні! Це є наш герой. Хай земля буде пухом.
Від рідні своєї і до гробу спішить, уже не журиться про суєту світу і про многострасне тіло, де ж нині рідня і друзі?
Дуже важко хоронити друга, якого знав з 6 років. Ось, був доброю, простою людиною, завжди відкликався. Патріот, як ми бачимо, що він же воював. Тільки можу сказати хороші слова. Царство небесне йому.